Аналізую зараз своє життя і хочу цим всім поділитися із вами. Я раніше був православним служителем. Я ходив у православну церкву і, знаєте, в своєму житті я робив багато релігіозних дій, обрядів, ритуалів. В православному храмі я цілував ікони, я їм поклонявся, я ставив свічки і робив всякі такі різні дії релігіозні. Був справжнім релігіозником. І багато сьогодні віруючих людей, вони роблять те ж саме, що робив і я. Тобто це все релігія. І знаєте, в 7 главі Матвія Ісус говорить, прийшли до нього багато віруючих людей. Вони говорять, а ми там ритуали, обряди для тебе Господь зробили. А Ісус їм говорить, я вас не знаю. Ви чините беззаконня, ви беззаконники. І знаєте, я дійсно був ось цим беззаконником, тому що в моєму житті не було основи. Я не знав волі Божої. А воля Божа – це є любов до Бога, любов до ближнього і бути учнем Ісуса Христа. І волю Божу я пізнав лише тоді, коли я приєднався до церкви, до місії Слово Боже, коли я почав слухати моїх пасторів Станіслава та Юлію Салтаненко. До речі, підпишіться на Телеграм Салтаненко і підпишіться на мій YouTube канал. І знаєте, мій пастор, він сказав ось таку важливу річ. Багато любові, мало беззаконня, багато беззаконня, мало любові. Тому релігія – це беззаконня. Вона до Бога ніякого відношення не має, а Бог, Він є любов. Тому, улюблені, ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Напишіть мені. Я допоможу вам з вивченням Слова Божого, Біблії і допоможу вам, щоб ви виконали в своєму житті волю Божу і були учнем Ісуса Христа, любили Бога і любили свого ближнього. Тому ми благословляємо вас. Нехай береже вас Господь. З Богом!